Вітаю, малята! Подивіться, який сьогодні гарний літній сонячний день. Світить яскраве сонечко, співають пташки, дме теплий вітерець, зеленіє травичка, квітнуть різнокольорові квіти. А скажіть, малята, чи буває влітку дощик? Звичайно. А який літній дощик? Приємний, ніжний, теплий, веселий, швидкий. Давайте послухаємо, як співає літній дощик. Дощика всі чекають. Квіти, дерева, травичка, птахи, тварини і ми, люди. Малята, а де живе дощик? В хмаринці. А якого кольору хмаринка? Так, синього. Давайте сьогодні ми з вами будемо чаклунами і намалюємо чарівний різнокольоровий дощик. Ось такий. А спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову вправу.
Дощик, дощик, накрап пальчик, барабанить в барабанчик, бубонить у бубенець, щоб усі пішли в танець.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору з хмаринкою, палітра з фарбами жовтого, червоного, зеленого та синього кольорів, а також вологі серветки.
А ще наші пальчики. Ми будемо пальчиком ставити відбитки. Це будуть крапельки чарівного дощику. Я беру свій вказівний пальчик, мочу його спочатку у фарбу жовтого кольору, ось так, погляньте, і починаю ставити відбитки, ось так. Ось так. Це наші крапельки. Малюю ось так. Притиснула пальчик до аркуша і забрала. Притиснула і забрала пальчик. Ось так. Малюємо дощик по всьому аркушу паперу. Зверху, Знизу та з боків. Молодці! Тепер витираємо пальчик вологою серветкою. Ось так. І набираємо на пальчик червону фарбу. І знову малюємо крапельки дощика. Притиснула і забрала пальчик. Ось так. Малюємо крапельки по всьому аркушу паперу. І знову витираємо вологою серветкою пальчик. І набираємо зелену фарбу. І знову ставимо відбитки. Ось так. Молодці малята. А тепер витираємо серветкою пальчик і набираємо синю фарбу. І малюємо крапельки чарівного дощику. Ось так. По всьому аркушу паперу. Як гарно!
Малята, подивіться, скільки ж чарівних краплинок вийшло у нас. Багато, вірно. Ми з вами справжні чаклуни. А щоб побачити, який дощик вийшов у вас, я буду чекати фото ваших робіт. До нових зустрічей!